Thought you'd be the one for me. Won't you tell me how you feel? I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. I wish you were the one who made me whole.
Привіт! Сьогодні ми з подругою вирішили йти у книгарню ReadEat, щоб зрозуміти, що воно таке, тому що на передвідкритті я не була, на минулому тижні не була, а часики тікають, як то кажуть. То ми вирішили піти, подивитися, що там таке. І через це я прокинулася з думкою, що, в принципі, можна було б і взя- вас взяти з собою, провести з вами вихідні і зробити з цих вихідних книжкових цілий влог. Можливо, буде щось цікаве. Якщо щось цікаве буде, то я вам покажу. І, звісно ж, я буду читати, як і зазвичай. І серед книг я обрала, на сьогоднішній день принаймні, Сюзанну Кларк та її «Леді з Ґрейс-Адью». Я читала в неї і Піранезі, і Джонатан Стрендж, і Містер Норрелл. Особисто я більше люблю Піранезі. А оце в нас така збірка оповідань про фейрі і їхню взаємодію з смертними, з нами. От, цікава штука, я прочитала поки що тільки першу. Поки що це виглядає як збірка таких оповідань слеш казок про те, як присутня магія в нашому житті. От, так що будемо читати, будемо дивитися, що воно таке, і буду вам розказувати, ділитися враженнями з цього приводу. Будемо ще гуляти Києвом і, можливо, їсти щось смачненьке. <laughs> Тож, якщо ви ще не взяли собі чогось смачненького, беріть про всяк випадок, тому що, можливо, буде щось апетитне.
And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way.
От так наразі виглядає ReadEat. Людей небагато, а от книжок дуже навіть багато. Вибір поки чудовий, ціни також дуже-дуже непогані, принаймні з того, що я бачу. А тут мене попросили когось фотографувати. Виглядає це дуже схоже, ніби я зустріла підписників, але ні, це просто дівчата, яким була потрібна фотографія.
Once again, I'm on the Run far away from all the fun. It seems I'm bound to be away from you. I never meant to drive you off this way, and I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way.
Добрий раночок. Сьогодні неділя. Е, ніч була така собі. У нас всю ніч в Києві збивали шахедів, які летіли на місто. Я живу в такому районі, де неможливо не чути, як збивають шахедів, але це інша справа. Я приблизно на три чверті прочитала Ladies Grace of You, Adieu. Поки що в мене таке враження, що це давно забуте відчуття читання казок. Просто іноді з більш дорослими темами. Сьогодні поки що плани на стадії вирішення. З одного боку, треба прибратись і треба, думаю, записати відео сьогодні з добіркою осінніх книжок, бо я обіцяла його наступним. А з іншого боку, сьогодні останній день букфеста, і в мене, в принципі, є можливість туди з'їздити. Я от думаю, може, варто туди з'їздити, тому що така подія не кожен день трапляється. Ще не знаю, як воно буде, як вирішу, ви дізнаєтесь. А поки треба вставати і якось починати цей день. Вирішили таки проїхатись на букфест, поки є. Зараз поїдемо.
We could be a part of something new if we only stand together now. We know just what to do. And every single day I stand and stare at your house upon the riverside to see if you are there. And I wait for the time when your cool eyes make me turn away from all the lies and return to you again. It's a fool's kind who Never sees the right way in my mind. This is where I feel okay. This is where I'll stay.
Ну що, друзі, доєднуюсь до вас дещо дивного ракурсу, тому що мене з мого крісла виселили оці книги, які я купила за ці два дні. Про них я розкажу трошки пізніше, коли буду ділитися враженнями про книгарні і букфест, який сьогодні відвідала. А, в принципі, я до вас вийшла в першу чергу сказати, що я дочитала Сюзанну Кларк та її «Леді з Ґрейс-Адью». Що я можу сказати? Як вірно вказано в коментарях наприкінці цієї книги, її дещо невірно позиціонують і сприймають, а саме сприймають як книгу від авторки Джонатана Стренджа та містера Норрелла. Насправді ж, ці оповідання виходили і задовго до цього роману, і в процесі його написання. Просто вони були опубліковані в дуже різних збірках, різних антологіях і так далі. І в цій книзі просто зібрані ці оповідання, які були розкидані <laughs> бозна-де. Стилізовано це як дійсно збірка офіційних свідчень очевидців, але насправді це або вигадки самої Сюзанни Кларк, або перероблені фольклорні сюжети. Вийшло досить цікаво, мені здається, ця книга і дітям її можна читати. І взагалі вона мене повернула от в той стан в дитинстві, коли читаєш казки і намагаєшся зрозуміти, що там взагалі насправді відбувалось, що там прикрито в цих казках, а іноді й не прикрито, тому що я згадую ті казки, що я читала в дитинстві, і дещо там було б краще, мабуть, і сховати від дитини. Стосовно оцінки, я не можу сказати, що я раджу цю книгу абсолютно всім. Ні, я її раджу, якщо ви прихильник чи прихильниця самої авторки і хочете мати в колекції і знати, про що вона писала тут. Або вам дуже сподобався роман «Джонатан Стрендж і містер Норрелл», тому що тут відсилок до цього роману дуже і дуже багато, особливо в оповіданні «Леді з Ґрейс-Адью», власне, там ми зустрічаємося з дуже знайомим нам героєм з цього роману. Ну і, звісно, не можу не поділитися враженнями про відвідану книгарню, про відвіданий букфест, тому що чого ж я це все знімала, якщо не ділитися враженнями. Щодо книгарні ReadEat на Антоновича п'ятдесят. Дуже зручна локація, до неї легко дістатися від метро, легко її знайти. Це в моєму випадку, наприклад, дуже великий плюс, тому що я завжди гублюся. Для тих, хто водить авто, з парковкою буде проблема. Саме ж приміщення дуже велике, дуже великий вибір книг в ReadEat на даний момент. Наразі досить приємні ціни, мені здається, вони такі самі, як ціни видавництв. Не знаю, скільки це протримається, але на даний момент цінова політика дійсно дуже-дуже адекватна. Щодо інтер'єру, це місце виглядає досить богемно, в хорошому, мабуть, сенсі цього слова, і це додає ізюминку. На жаль, нічого не спробувала, не скуштувала ні кави, ні десертів, якщо вони там були, тому що ми так швиденько купили книги і пішли. Але в цілому, дійсно, дуже великий вибір, дуже адекватні наразі ціни, цікава локація, цікаве приміщення. Єдине, що мені не сподобалося прямо в цьому книжковому, це розташування каси. Не знаю, чи там одна, чи дві каси, але на другому поверсі каса розташована перпендикулярно сходам. І якщо є черга, а вона наразі там є, принаймні коли я там була, і в тих відео, що я вже бачила, вона там зараз постійно. Якщо є черга, то людині, яка підіймається чи спускається, доводиться втручатися в цю чергу, просити і перепрошувати, проходити далі і так далі. Це не дуже зручно, як на мене. Можливо, її кудись перенесуть, але це таке маленький мінус. В цілому я дуже задоволена цим місцем, і я впевнена, що буду заходити туди. Ми навіть з подругою, з Олею, яку ви вже бачили відео, вигадали челендж, який ми, можливо, там і зробимо. Нічого не можу сказати поки що про живу музику і зустрічі з кимось в культурному плані, культурологічному, тому що я цього не застала, але концепт дуже прикольний, і я буду тільки рада, якщо в Києві це місце буде розвиватись і давати більше можливостей для книголюбів. Щодо букфесту, я одразу скажу, що я не ходила на локацію там, де можна було підписати книги, послухати лекції і так далі, тому що в мене був досить обмежений час. І сьогоднішній день мене не дуже цікавив тематично. Тим не менш, я походила по саме ярмарку і була дуже задоволена вибором книг. Було багато людей, але не настільки багато, як могло би бути. В принципі, було адекватно. Ціни, не знаю, я не вдавалася прямо в подробиці, але в мене було враження, що вони приблизно такі, як якби ми купували книги онлайн. Хороший вибір, багато видавництв було, навіть була та книга, яку я колись передзамовила, і вона мені досі не прийшла, і мені досі не відповіли, коли вона саме буде. А от на ярмарку ми її купили прямо з прилавка. Це якась містика. Мені дуже приємно і радісно, і мене дуже тішить, що в нас стає все більше таких заходів, все більше розвивається книговидавництво, що дійсно багато можливостей з'являється для людей, які люблять книги, люблять читати, люблять розмовляти про книги.
То отакі от заходи мені вселяють віру в краще майбутнє для книголюбів. Скоріше за все, наступного разу я прям нормально так долучуся до цієї події, проведу там більше часу, тому що сьогодні ми просто за півгодини обійшли все, купили все і пішли. Хоча насправді не планували купувати багато, але ну, ви знаєте, як це працює. Тож давайте я вам розкажу, що я купила за ці вихідні. Без якогось порядку, просто що беру, про те і кажу. Перша книга Юліана Кепке та її роман автобіографічний «Як я впала», точніше, «Коли я впала з неба». Це в нас видавництво Апріорі, і це історія вижившої, єдиної вижившої в авіакатастрофі, яка впала з літака, який, звісно, в небі знаходився, впала в джунглі і вижила. Я не пам'ятаю, скільки саме днів вона провела в джунглях і що саме з нею сталося, які травми в неї були, але я точно знаю, що вона провела певний час сама наодинці з природою, сама лікувалась, сама шукала собі їжу і так далі, поки не вийшла на людей і врятувалася. І причому вона була на той момент ще дитиною. Не пам'ятаю точно скільки, але мені здається, що десь підліткового віку. І отут Юліана Кепке розповідає про свою родину, про своє дитинство, про те, як взагалі вона прийшла до того, щоб бути готовою до такої пригоди. Я люблю такі пригодницькі історії з власного досвіду, я люблю автобіографії, люблю історії про незвичну природу, то я думаю, що це мені сподобається. Далі, усі в моїй родині вбивці. Детектив, про який я багато чула на каналі Аліси Pickwick Papers, в її інстаграмі і так далі. Знаю, що ця книга їй дуже сподобалася, особливо стилем і гумором. Я люблю детективи, я люблю цікаві історії, я дуже люблю гумор. Мені здається, ми просто створені одне для одного. Скоріше за все, вона буде читатися в марафоні три на три. Але це не точно. Ще одна покупка, на яку мене надихнув книжковий блогер, точніше, надихнула книжкова блогерка Олеся. Це Дженніфер Макмагон та її роман «Запрошені». Олеся про нього розповідала в добірці книг для осені. І тут щось про будинок з таємницями, про відьму, про сприховану історію, все як я люблю. Тому, можливо, також піде в три на три, але я трошки <laughs> сумніваюся, що чотириста двадцять, навіть більше, чотириста сорок п'ять сторінок – це адекватна ідея. Подивимось. Ну, коротше, я серйозно налаштована це читати, бо Олеся так про нього розповідала, так розхвалила атмосферу цього кана- каналу, <laughs> цього роману, що мені це треба. І причому Якнайшвидше. Можна, будь ласка, дощову таку погоду моторошну, я прочитаю, а потім далі сонце. Далі, «Вільшаний король» Мішеля Турньє. Це в нас лауреат Гонкурівської премії, роман, який вважається одним з найбільш значущих у французькій літературі. І це роман, в якому переосмислюється германська міфологія, міф про вільшаного короля. Це мені цікаво, і наразі я думаю, що роман мені, скоріше за все, таки сподобається, тому що я люблю таке посушити голову над чимось таким, подивитися про відсилки, порівняти бачення автора з баченням в інших творах та фольклорі. Це моя історія, я скучила за такою роботою, то буду читати, скоріше за все, ближче до зими, тому що, не знаю, якось поки тепло не тягнеться рука до такої літератури. «Шум і лють» Вільяма Фолкнера. Якщо ви бачили моє відео про чат джі пі ті і п'ятдесят рекомендацій книг, які мож, має прочитати кожен, то я казала там, що я не читала цей роман і буду його читати, тому що я обирала три книги, які ще не читала, і прочитаю до кінця року. «Шум і лють» був в цьому переліку, то тепер він в мене є. Далі в нас «Щурячий лаз». Трилер, заснований на реальній історії життя, як каже нам анотація. Мене ж в цьому випадку е, приваблює той факт, що це історія життя нацистського злочинця. Якщо, знову ж таки, ви бачили якісь відео на моєму каналі, де я розповідала про там теми, які мене цікавлять, і улюблені книги, я з тих людей, кому цікаво, що взагалі коїться в голові людей, які здатні на велике зло, які можуть це виправдати, які для себе приймають саме цей шлях. Мені цікава ця тема, я люблю коперсатися в такому і знаходити причинно-наслідкові зв'язки. То історії життя подібних персоналій мені досить цікаві, і це не виключення, тому буде читана. Ще одна книжка про персоналії, але, на щастя, вже не нацистські злочинці, мемуари Барака Обами про його президентство, про те, як він до нього йшов і взагалі про його життя. Мені імпонує його особистість саме як медійної персони, і мені би було цікаво подивитися трошки за куліси цього життя, як і за життя Мішель Обами. Її мемуари в мене також стоять, чекають, і, можливо, я буду їх читати один за одним, щоб подивитися на цю родину, прям, знаєте, гелікоптер в'ю зробити. І остання книга, точніше комікс, це результат того, що я розгубилась. Я підійшла до стенду першого на Київ Букфесті, дивилася на комікси, і людина за цим стендом, що продавала ці книги, була настільки приємною, ця жінка, вона була настільки відкритою, позитивною, приємною, що я навіть не зрозуміла, коли сталося, що я купила комікс.
І цей комікс по Відьмаку. Це в нас видавництво Вовкулака. В своє виправдання хочу сказати, що я люблю Всесвіт Відьмака. Я прочитала всі книги, окрім останньої, тому що чим далі розвивалася історія, тим менше вона мені подобалася, бо ці всі інтриги, розслідування, скандали і шпигунства – це не зовсім моє. А от перші дві-три, може, книги, це прям мені подобається, і це те, що я люблю читати, оці, знаєте, road story, посиденьки у багаття, якісь чудернацькі пригоди. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. От. Але я дуже велика прихильниця гри <laughs> про Відьмака. Я не грала, каюсь, в перші дві, можливо, колись я це зроблю, але не скоро, враховуючи те, що я настільки прихильниця третьої, що я вже втретє його проходжу. От, тепер ви знаєте про мене трошки більше і е, комікс про Відьмака. Подивлюся саме цей випуск, і якщо сподобається, а стилістика мені вже подобається, я от бачу, то, можливо, я буду збирати і цю серію коміксів. Поки буду грати, буду розбавляти, знаєте, щоб не приїдалося. От такі в мене книжкові вихідні, от такі в мене книжкові покупки. Скоріше за все, через те, що я вам вже їх показала, окремого відео про покупки не буде. Але хто зна, місяць тільки починається, можливо, це не останні книги, які я куплю. От, сподіваюся, що вам було цікаво, сподіваюся, що у вас є тепер трошки більше уявлення про нову київську книгарню і про Сюзанну Кларк. Розкажіть, будь ласка, чи були ви вже в книгарні, чи були ви на букфесті, чи любите ви взагалі такі заходи? І якщо любите, можливо, ви знаєте ще якісь варіанти, куди можна сходити. Чи хочете сходити разом. Хто зна, може і такий є варіант. Коротше, дуже дякую вам за перегляд, дуже рада вас тут бачити. Сподіваюсь, що в нас з вами попереду багато годин класно проведених разом. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, я буду дуже вдячна за лайк чи коментар. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, відписуйтесь, якщо ви розумієте, що це не ваше, і ви не хочете слухати про імпульсивні покупки Відьмака і перепроходження цієї гри втретє. Ну а якщо ви все ж таки прийняли рішення залишатись, то ми зустрінемося з вами в наступних відео. Пока!